У мирному Івано-Франківську окремі житлові будинки виглядають майже так, як у неспокійних від війни Дебальцевому, Маріуполі та інших містах і селах зони АТО. Ці будівлі без перебільшення псують хороший архітектурний ансамбль старовинного міста. Розуміємо, що у важкий час для держави не вистачає коштів, але таке жахіття творилося роками. І мешканці б'ють на сполох, навіть готові допомогти фінансово. Журналістське розслідування наших кореспондентів.
Це колишні відомчі робітничі гуртожитки, які давали притулок багатьом людям. Розпад Союзу і розвал економіки змусив Івано-Франківськ взяти ці помешкання у свою власність. І місто мало би дбати про цю нерухомість, бо тут і досі живуть люди. Подбали, дозволили приватизацію житла. Окремі, трохи багатші, зайнялися облаштуванням своїх осель, навіть вікна та двері поміняли. А бідні і досі плачуть, бо кажуть, всім байдуже до їхніх проблем.
Проблеми дуже великі. Бачите, яка квартира, в нас дуже сирість, вогкість у квартирі, тому що в підвалі постійно вода стоїть. Дирекція наша замовника не реагує. І ми вже, вам кажу, і списки збирали, всі згідні навіть е, гроші здати, всі жильці, але все одно вони нічого не роблять. Наша дирекція думає, живіть як можете. Тут і комарі, і всяка, я кажу, живність на двох ногах бігає, на, на трьох, на чотирьох. <laughs> Перепрошую. Ну це просто вже нема слів. Хай вони тільки роблять, щоб був сухий підвал, труби поміняти би не було оцієї сирості.
А внутрішній ремонт ви готові самі робити?
Е, ні, вони сказали, що теж будуть робити. Ну, е, може і за ці.
За ці гроші?
Може, якщо не буде ставати, я кажу, жильці згідні, щоб здали там, по скільки буде потрібно, і щоб зробили людський вигляд.
У комунальному підприємстві дирекція замовника кажуть, що Коновальця сто тридцять шість В – найпроблемніший будинок їхньої господарки. Підвали були так затоплені водою і нечистотами, що коридори та сходові пройоми виглядають раєм на землі. Погляньте, як по-райськи живуть окремі івано-франківці. Комунальники у цих негараздах звинувачують і самих жильців будинку. Мовляв, хто, як не вони, розплодили ту сміттярку і каналізаційні труби вивели прямо у підвал. Могли би зорганізуватися і навести порядок у своєму домі. Але не всі вміють бути електромонтерами, слюсарами, малярами, будівельниками.
І всяка, я кажу, живність на двох ногах, на, на трьох, на чотирьох.
Зорганізувалися, хоч і не всі, і вирішили трошки фінансово допомогти комунальному підприємству.
<laughs> Перепрошую.
Ті ніби пішли на зустріч.
Гроші виділені з міського бюджету. Ми знайшли підрядну організацію.
Підрядна організація вже працює в цьому гуртожитку. Справа в тому, що для того, щоб визначити об'єм робіт, потрібно, по крайній мірі, зайти в підвали. Але ситуація там така, що підвали залиті. На сьогоднішній день вже підвали відкачені, відкачені ті нечистоти, в яких тих підвалах є. І зараз е, підрядна організація, з якою ми уклали договір, складає кошторис. Буде кошторис складений. Ми зустрінемося з мешканцями, затвердимо той кошторис і почнемо роботи. Справа мешканців буде провести свою долю для виконання робіт. Тому я думаю, десь в лютому місяці роботи будуть начаті, початі вже в повній мірі.
Лютий не за горами. Поживемо, побачимо.